О, друзі, привіт! З вами я, Олексій. Ви на каналі Oleksii Antonenko. Щас тут в німецькому, в баварському лісі шукаю, дорога має бути паралельна з трасою. Отам от траса. О, кстати, мій конь стоїть. От, і тут має бути дорога. Щоб по тій дорогі доїхати, тут красива місцина, там капличка така файна. До речі, як вам ліс? Схожий на наш український, правда? Давайте ще трохи пройдемося. Може, ми все-таки її знайдемо. Показали, що вона десь тут є. Але щось я її в упор не вижу. Ладно, будемо вертатися. А, до речі, друзі. Я ж собі коня приобрел нового. Наполовину електро. Даже. Зараз вам покажу. От, ну, класний, по класній ціні. І то, що якби наполовину електричка, педалі, звісно, треба крутити. Але ж, але ж набагато легше підніматися в гори, особливо враховуючи те, які тут у нас гори, що ого-го підйом, то хоч, хоч спина і мокра, але вже не така, як коли ти пішки піднімаєшся. До речі, ось мій коник. Дивіться, отакий. Навіть брендовий Бергамонт. Бачите? Алюмінієва рама, акумулятор. От. Звісно, не новий, не новий. дві тисячі дванадцятого року. Навіть тут прицеп такий є, бачите? От, фара, все. Ну, якби отакі от. Напишіть в коментарях, як вам подобається, не подобається моя покупка. По дуже смішній ціні, до речі. Дуже смішній. Як ви думаєте, скільки, скільки я за нього віддав? Ну, напишіть в коментарях, напишіть зразу, вкажіть. Ну що, хто вгадає, тому, тому нічого не буде. <laughs> Коротше, друзі, всього-навсього оцей коник я сторгувався за вісімдесят євро, представляєте? Він хотів, у німця брав з документами, все. От, він хотів за нього сто, но все-таки вдалося сторгуватися на вісімдесят. Я вважаю, що це отакена покупка. Дай Бог, він буде служити, їздити нормально і радувати мене і вас от, своєю їздою. Тут бачимо передній привод, отут електромотор стоїть, отут акумулятор, я ж, як я казав. Ну, отакий от коник. Ладно. Короче, короче, ми поїхали. О, далі буде.
Сонячні ті самі, сонячна електростанція, воно, друзі, прямо по курсу. А над ними вітряки, бачите? Отак от. Екологічна енергія. Ну, на сьогодні в позитивному моменті моє сьогоднішнє відео добігає свого логіч- логі- логічного завершення. Всім всього найкращого і пока!